Святом цим зігріти ми з давнини й донині відзначають Стрітення так по Україні. Свята кращого нема, стрілись літо і зима. 15 лютого. В цей день в народі вважають, що зустрічається зима з весною. Кажуть, що в лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. З давних давен у народі вірили, що на Стрітення обов'язково має важитися, тобто змагатися зима з весною. В цей день начебто зустрічаються дві пори року. Яка з них переможе, та і буде до кінця місяця господарювати. Є відома приказка: «Лютневий сніг весною пахне». За погодою в цей день люди визначали, чи довго ще будуть лютувати морози. Якщо надвечір потеплішає, то зиму перемагає весна і слід чекати відходу холодів. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво, яке називали жайворонками. Це такі чудернацькі коржики у вигляді весняних птахів. Їх давали дітям, щоб віднесли у садок і покликали весну у гості.
Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотив морозним сміхом, застелив доріжки снігом.
Стрітення, стрітення. Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. Стрітення, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, да весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, да паняночка, будить пташечка в травах квітки. Стрітення.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
Там соловейко гніздо звив собі.